Плануєте четверту дитину?
Я хочу, чесно, четверту дитину, але трішки пізніше. Правда, Олексій про це ще не знає.
Представниця України на дорослому Євробаченні чи головний продюсер дитячого Євробачення?
Ну, головним продюсером дитячого Євробачення я вже є 3 роки, то думаю, треба спробувати піти далі.
Щось міняти. Солодкі 16 чи Я і ти?
І солодкі 16, і я, і ти.
Твій ідеальний день це?
Коли є класний концерт і коли поруч родина. А, і ще коли немає обстрілів. <laughs> Напевно, давай так і почнемо.
Чому світла сторона музики?
Люди думають, що світла сторона музики – це солодко, кісі-кісі, цілюночки. Ні, насправді зараз світлою людиною може бути тільки той, хто знайшов в собі сміливість, хоробрість і силу бути добрим. Важкі часи. Вони породжують злість, агресію всередині. Тож зараз світла сторона музика – це про найсильніших людей, які все одно, попри білі втому, обирають світло.
Якщо не сцена, то що?
Нічого. Та ні. Буду вихователем в дитячому садочку. Я вже є, якщо що.